Ano, máme, máme s ministerstvem vnitra vlastně máme program, kterým se snažíme, máme prostě metody a způsoby, jak se snažíme přijímat raněné a nabízíme služby v tom, jak pomoci так, у нас разом з Міністерством внутрішніх справ опрацьована програма, яка передбачає можливості прийому поранених чи допомоги тим, хто цього потребує. Ми зможемо їх прийняти друга програма стосується прийому у разі потреби біженців та іммігрантів з України. Вже зараз Міністерство внутрішніх справ разом з нами працює над програмами, які допоможуть у разі потреби справитись з напливом біженців Псіхот у прихліку, це тіка самозівня візнання, це наприклад польська дальші не є безпосереднім сусідом України, як, наприклад, Польща, але все ж вважаємо, що і чеська республіка у разі ескалації подій має бути готова. Ми будемо намагатись допомогти тим, хто у разі потреби до нас дістанеться. На жаль, ми не можемо цього виключити. Уж низька кроки, а будемося снажіть помагати тим, хто ж бік нам дітям удалосям доразили, а не дасть того вже вилучити.